Поки я тут займаюсь трішки справами. Такі справи типові, тому і відео не викладаю, тому що, в принципі, нічого нового я вам не розповім. Але хочу вам показати такий прилад. Отакий прилад. Який він новий з коробки. У мене є лед-пар, прилад із блочком. Ну, хто б сумнівався, так. Опс, виїжджає. Так. Ручка. Ручка. Давайте відразу з коробки його перевіримо. Тикаємо антенну. Антенна тут така, до речі, добряча. Чікс, чікс. Перевіримо. Недозаряджений, а нам то й не потрібно. Відразу беремо ледпар. Перший канал. Подивимось. Ой. Ні, вір, вірно. Вже чотири. Тут збоку є вибір програм. Оп. Прекрасно. Red, Green, Blue, White. Ну, працює макрорежими. Тому, в принципі, штука зручна. Взяв в руки собі по залі ходиш, працюєш. Тепер з чого вона складається? Маємо класичний D M X контролер, просто в іншому форм-факторі. І з іншим розведенням плати і фейдера. Тут стоять не такі, як ми їх звикли бачити, так, сімдесят п'ять міліметрів, а шістдесят міліметрів. У мене вже їх декілька штук є. Я купив, так як ці розчоски набирають популярність, а отже будуть заходити в ремонт. Зверніть увагу, що довжина штока тут десять міліметрів. В класичних розчосках, пультах п'ятнадцять міліметрів. Тобто є ось такі фейдера, так, але трішечки довший шток. І необхідно його підрізати або відкушувати обережно. Але я знайшов прям оригінальні.
І, відповідно, вони без жодних там питань. Я тут вже старий фейдер випаяв, він не працював. Ось він. Раз, два, все, зайшов. Тут з матеріалу якась ганчірочка наклеєна, так? Тут таке як вініл, як ізоляційна стрічка. Ну, добре, це ми впаяємо, буде працювати. Давайте я вам ще покажу по начинці. Це версія з акумулятором. Тому стоїть така от батарея. Ємність не знаю, але, певно, на десять тисяч, бо така велика, як в павербанка, така нормальна батарейка. І, звісно, корпус. Корпус має гніздо входів мікрофона і рівню зарядки батареї. У відсотках тут пише, так? Також є плата, схожа на ді сі-конвертер, плюс на зарядку, тобто заряджає нашу батарею. І є ось такий WIFI передавач. Це, скоріше, дійсно WIFI передавач. Але, можливо, і працює на приймання, якщо його перепідключити. Але, скоріше, це просто є передавач, так? Запаяв фейдер, підключив я шлейф живлення і шлейф керування до оцієї головної плати, вмикаємо. Сам по собі контролер перевіряється досить таки просто, так? Світло трішки збавимо. Маємо сто один, вмикаємо перший прилад і ведемо прилад, так? Бачите, воно собі плавненько пішло. двісті п'ятдесят п'ять. Так, виставляємо тут сто тридцять, так? І другий канал аналогічно ставимо сто тридцять. Бачите, штоки стоять рівненько. Тобто фейдер підійшов, все з ним добре. Все. Тут все працює. Аналогічно інші фейдери ми також перевіряємо. Я вже їх перевірив, все добре. Ці будуть працювати тільки в авторежимі. Хоча я їх до того перевіряв, також працюють. Добре. Збираємо це все діло назад. Основна плата, два гвинти і чотири гвинти тримають цю пластину для акумулятора, але через латунні стійки. Ну, отак воно все це діло стає.
І так воно тут все знаходиться. Далі наверх кришка, так, і збоку ручка. Отож, тепер, що стосується передачі даних з D M X контролера на прилад. Якщо у вас інсталяції невеликі, там десять метрів, двадцять метрів до тридцяти, трошки, можливо, більше, використовується звичайний балансний кабель, дві жили в екрані, і воно собі нормально працює. Якщо у вас інсталяції вже там серйозніші, де необхідно багато вести дротів, де різні можуть бути завади, використовується спеціальний D M X кабель. В нього хвильовий опір сто двадцять ом. Не плутаємо з постійним, не плутаємо з опором на постійному струмі. Він має отаку от плетений екран, такий, так, має алюмінієву фольгу, в яку завернуті два дроти і екран. Точніше, не екран, а е, загальна жила, яка з'єднується з екраном і обтискається вже в штекері. І тоді воно класно працює. Спеціальний D M X кабель, от, наприклад, останніх сто метрів такого кабеля розпаяв. Спеціальний D M X кабель. Більш стійкий до завад і з ним клопоту немає. Тому таке може бути фізичне підключення. От ви хочете рухатися в ногу з часом, так, і користуватися WIFI сигналом. В таких пультах логічно ставити ось такі платки, так, такі WIFI передавачі-приймачі, тут два в одному, може і передавати, і приймати. Або тут так стоїть також свого роду якийсь певний передавач. Тепер дивіться, ситуація. Ви приїжджаєте в зал, так, і там же хтось працює, скажімо, на першому каналі. Так. Тобто ви вже цей канал не зможете задіяти. Тому є вибір каналів в цих платках, і це досить таки зручно. От зверніть увагу, там блимцяє червоний колір, так? Це означає, що йде передача. Тепер дивіться. Синій, так? Це у нас зараз синій канал. По цифрах не скажу, який. Є синій, там є різні кольори. От я буду зараз перемикати, так? Бачите, там колір міняється. Зелений, якийсь зелений синім. Вибираємо синій. Все. Означає, що в нас пішов сигнал. Відповідно, має в нас бути на приймачі такий самий канал. І тоді ми зможемо керувати вже двома лініями приборів, не заважаючи один одному, так? Я там, скажімо, керую на цьому каналі, так? А хтось там в іншому залі чи не знаю де, працює з цим. Також там, наприклад, можна використовувати два контролера. Там один, скажімо, для статичних приладів, а інший там керувати димером, дим, ще якісь там різні фокуси. Тобто оці передавачі, вони є зручні, але врахуйте, що вони дуже сильно глушать WIFI сигнал і просто роутери можуть не конектитися нормально до ваших девайсів. Це ми вже проходили. Але, в принципі, це зручно. В такому випадку у вас є повністю гальванічна розв'язка, а в такому випадку пульт ні до чого не приєднано на акумуляторі. Ви собі виставляєте, що вам необхідно, і собі ходите, граєтесь. Це зручно, це досить таки зручно. Але сам по собі сигнал, він може глушитися. Тому на якісь такі сильно відповідальні івенти я б не рекомендував вішати всю надію на WIFI сигнал. Кабель наше все, це надійно. Так, добре, отож, з такими модулями розібралися. Я на основі цих модулів собі розчоски на WIFI сигнал перероблював так, пхав їх в ці паріки свої старенькі, ділав такі собі коробочки пластмасові, з-, підключається блок живлення, платка, і воно може працювати як передавач або приймач. Це досить таки зручно. Воно працює автоматично. Якщо бачить, що на нього заходить сигнал, він його передає. Якщо сигнал десь звідкись він приймає, він його приймає і вже конвертує в D M X сигнал. Якось так. Тому це є зручно по WIFI сигналу. Або там інший колір вибрати. Так от, нехай там буде синій. Тут зробимо там теж там зелений, може бути білий. Тобто ви бачите, так? Воно незалежно. Добре. З цим розібрались. Рухаємось далі. Ще є так звані свистки. Свисток — це, по суті, або приймач, або передавач. Тобто це не є два в одному, як ось ця універсальна платка, яка використовується навіть в сплітерах. Но про сплітера трішечки пізніше. Я спочатку не міг зрозуміти, чому оцей свисток, так, свисток, він не має ніякої антенки. А все просто. Антенка тут ось є вона, ось її видно, малесенька така антенка. На цю частоту вона і розрахована на діапазон два і чотири гігагерца на WIFI. Вона в собі має акумулятор, має приймач і має трансивер.
Так, дійсно. Е- зарядка на акумулятор і з цієї сторони трансивер. Тобто вона сигнал приймає і вона його передає вже далі. Тобто оці плати між собою всі взаємозамінні, вони між собою можуть спілкуватися. Тобто можна ось цей, ось цих свистків напхати в прилади, так, і керувати оцими D M X-контролерами, які я вам показував. Тобто воно все підтримується на одному рівні, і це досить таки зручно. Тепер на рахунок передавача. Передавач має в собі, ось маємо передавач, йому вже необхідне живлення, тобто він включається в пульт, в контролер, на нього заходить сигнал, ви вибираєте те, що вам необхідно, який канал. Тут там можна також вибирати канали. Вибираєте канал, антенка працює на передавання, це не є приймач, це суто передавач. Даєте зовнішнє живлення, він роздає сигнал. Так само, як і ось ця платка, так само, як і оці всі контролери, контролери, що я вам показував. А це просто приймачі. Суто приймач, який приймає все. Ну, в них біда в тому, що в них з часом втрачають свої властивості оці акумулятори, і їх необхідно або замінювати, або використовувати зовнішнє живлення. Ну, цей акумулятор такі самі використовується е- від електронок, так? Ось у нас, скажімо, штатні акумулятори, так? Тут стоять, вже вони несправні. А от з електронок я їх всі перебрав, які ні, повикидав, які потрібні, то от ємність вісімсот двадцять один міліампер, вісімсот шістдесят три міліампера, тобто вони всі мають хорошу ємність. Це ємність на розрядку. По споживанню, так, ось видно, три і вісім вольта подаю, нуль одинадцять ампера, тобто близько ста десяти міліампер споживає. Якщо у нас акумулятор тут стоїть на шістсот п'ятдесят міліампер, ну то близько п'яти годин роботи буде він працювати. Знову ж, і WIFI сигнал, і акумулятор це є ненадійно. Кабель є надійніше. Добре. З цими свистками розібралися. Йдемо далі. Тепер саме цікаве, D M X сплітер. Тобто це сплітер вже із WIFI модулем. Ми на нього виставляємо необхідний нам канал. Він по радіо приймає сигнал з пульта, ось як ставлю, так, є.
Зелений, так, або там макро якісь режими. Воно все працює. Як воно працює? Передається WIFI сигнал на ось цей модуль, який я вже вам показував. Модуль є аналогічний цьому, що продається окремо. Бачите, він аналогічно зроблений все. Ну, можливо, тільки компоновка деталей трошки інша і все. Що він робить? Він приймає сигнал на себе і D M X сигнал подає на вхід. І вже тепер з любого каналу ми можемо підключити наші прилади. Може бути до восьми ліній. Тобто заходить одна лінія, але розділяє на вісім. Це зручно в таких випадках, коли у вас іде один кабель, але вам необхідно розвести і наліво, і направо. То ви подаєте в сплітер сигнал, навіть це може бути кабель, тобто він вимикається. Вимикаємо WIFI модуль, все, і в нас працює суто тільки е, сигнал по кабелю. Подали йому сигнал, і вже він вам на вісім каналів розділив. Тобто можете наліво, направо використовувати свої канали. Але це не юніверси, це канали. Тобто, якщо він там заходить п'ятсот дванадцять, так, то він і підтримує п'ятсот дванадцять. Просто розділяє їх на різні сторони і розв'язує сигнальні лінії. Але з розв'язкою також не все тут так просто. Тут з розв'язкою, як я казав, не все так просто. Тут загальний контакт, так, маса спільний, він завжди заходить і виходить по всіх. Тобто ви по землі оце все діло ніяк не розв'яжете. Тут була проблема, тут горіли провода саме по земляній, по земляному дроту. Чому так? Була одна проблемна голова на інсталяції. Там виходило так, що напруга живлення дванадцять вольт висіла на корпусі. І отих дванадцять вольт заходило через корпус, поверталося знову на корпус десь по заземленню чи кудою, і весь час був провод теплий, так, оцей D M X, що з'єднує голову, був провод теплий, і весь час горіли оці маси, так. Тут видно, я вже підпаявся, раз масу міняв. Тут знову ж таки, от видно сині кабеля, так, це я вже масу підпаював. Тут я замінював шлейф, бо маса горіла. І тут такий сморід стояв, що жах. Тобто була технічна несправність приладу, і все йшло по масі. Тобто він розв'язує тільки сигнал. Е, спільний масу він не розв'язує. Те, що заземлення, сигнальна земля і так далі. Тепер, що тут по начинці? Давайте розберемо.
По суті, нічого складного. У нас заходить сигнал, так, з контролера чи там з коробочки, неважливо. Заходить і поступає на ось цей трансивер. З цього трансивера сигнал іде на один, два, три, чотири оптопари. Тобто маємо вісім каналів, так? Але це в нас буде одна оптопара, це друга, третя, четверта. Тобто розв'язка в нас іде тільки на чотири канала, який має по дві пари. Отак, заходить сигнал на трансмітер, на трансивер, заходить в оптопари, і ця оптопара вже йде на два трансивера. Відповідно, два виходи. Ця йде на цих два, відповідно, два виходи. Ця йде на цих два, ця йде на цих два. Тобто, якщо у нас буде аварія, скажімо, на цьому каналі, так, у нас горить наш трансивер, може також пробитися сусідній трансивер, і це у нас буде трішки аварія. Тобто, щоб у вас була ідеальна розв'язка, необхідно буде тако їх навхрест підключати. Тобто, цей крайній, той крайній, цей крайній, цей крайній. Тоді воно буде працювати. До речі, спільний блок живлення. Так, спільний блок живлення для всієї схеми. Оці лампочки, вони просто світяться. Показують, що щось там робить. А що робить? Не блимцяють нічого. Вони просто світяться. Що йде робота. Якось так. Тепер, що я собі особисто для себе хочу зробити? Щоб не купляти отаку штуку, я собі замовив трансивери, так, мікросхеми трансиверів, і замовив собі оптопари шість ен сто тридцять сім. Як я бачу і як правильно це все діло робити? Якщо у вас іде D M X сигнал, так, він у вас має заходити в трансивер. Зайшов в трансивер. Далі звідси він іде на опторозв'язку, так? Це у нас нехай, нехай буде опторозв'язка. Намалюємо діодик. Так, є опторозв'язка. Далі знову ж таки пішов в трансивер. І це вже у нас іде вихід. Тобто в нас сигнал заходить з пульта, розв'язується і пішов. І в залежності від того, скільки мені потрібно буде каналів, я буду просто ці опторозв'язки, так, додавати. І воно собі все конектиться, так? Відповідно, після кожної опторозв'язки у нас буде трансивер.
І так можна собі робити, скільки мені необхідно. Що стосується блоків живлення. Ну, було б дійсно класно, щоб у нас живлення на трансивери, так, також ішло різне. Скажімо, взяти там трансформатор, так, от маємо трансформатор, первинна обмотка, і маємо там вторинну один, так, два, три, чотири, там скільки необхідно. Кожна обмотка має, скажімо так, в собі випрямляч, фільтр, діоди, зрозуміло, так, ну, образно діоди. Маємо сімдесят вісім нуль п'ять випрямляч і маємо плюс п'ять вольт на виході. І отак їх чик-чик-чик поробити, щоб у нас також було живлення незалежне. Якщо у нас нехай вийде з ладу якийсь один трансивер, так, посаде плюс п'ять вольт, то він посаде плюс п'ять вольт тільки на свої лінії. Ці лінії у нас продовжать працювати. Це важливо. Тому я замовив детальки, буду мати бажання, час, я собі свого сплітера спаяю для своїх потреб. Тому якось так. Ось, до речі, ще в завершення два моменти вам розповім. Дивіться, ще один варіант кабеля, так, D M X. Але тут нема такого екрана, як в того, що я вам показував попередній, так, він такий плетений. Тут просто екран, як в мікрофонного кабеля, але є фольга. Фольгу я вже звідси видалив. Є дві жили, і плюс ще одна жила йде в фользі всередині. Тобто ми цю жилу між екраном з'єднуємо, так, пропаюємо і вже всовуємо в штекер. Це раз. Друге, на рахунок того, наскільки ж воно метрів б'є. Ну, дивіться, в заміській забудові, так, я виходив з таким контролером, то двісті метрів сигнал, в принципі, дотягує. Ну, буває, що не відразу бере його, поки там він той сигнал повністю весь, який необхідно, передасться на прилад, тоді працює. Так, до ста метрів питань немає. Якщо в залах, ну, в залах більше як сорок метрів не юзав. сорок метрів тяне, питань немає. Але ще врахуйте, що можуть бути завади по WiFi сигналу, в людей там телефони, ще якісь девайси, так, якісь перешкоди електричні, реби, глушилки, так, тому також може це воно мати перешкоду. Тому кабель наше все. Все, тримайтесь кучі, гарного вам всім світла, почуємось.